У Чернігові продовжують надавати часткову компенсацію видатків мешканцям на ремонт і відновлення знищених чи пошкоджених вікон у багатоквартирних будинках. Відповідну програму у муніципалітеті прийняли задля допомоги малозабезпеченим підготувати житла до опалювального сезону. На засіданні виконкому міськради 20 жовтня затвердили розміри такої часткової компенсації ще 77 громадянам на загальну суму майже 893 тисячі гривень. До цього такі виплати з бюджету міста вже отримали 306 чернігівців на понад 4 мільйони гривень. Нагадаємо, максимальна сума часткової компенсації – 40 тисяч гривень. На реалізацію програми передбачено 75 мільйонів. З бюджету Чернігова продовжують виплачувати одноразову матеріальну допомогу власникам житла в приватному секторі, що знищене чи пошкоджене російською армією. На виконкомі 20 жовтня погодили виплати ще 138 чернігівцям та чернігівкам на понад 1 800 000 гривень. Таку матеріальну допомогу вже отримали 1098 людей на понад 19 мільйонів 600 тисяч гривень. Обсяг фінансування програми – 50 мільйонів. Детальніше, як і хто може податися на обидві програми, на сайті Чернігівської міської ради.